В Україні понад дев'яносто п'ять тисяч дітей-сиріт. Більшість з них, сімдесят три тисячі, виховуються у прийомних родинах. Торік українці всиновили понад дві тисячі малюків, ще дев'ятсот – іноземці. Аби стимулювати потенційних батьків до всиновлення, держава щороку збільшує фінансування на цю програму.
Ми сплачуємо на кожну дитину-сироту два прожиткових мінімуми. Якщо у дві тисячі дев'ятому році ця допомога була тисяча сто чотирнадцять гривень, то зараз для дітей до шести років це тисяча вісімсот двадцять дві гривні. А дітей більше шести років в дві тисячі дев'ятому році ця допомога складала тисячу чотириста дві гривні, зараз це дві тисячі двісті шістдесят вісім гривень.
Голова представництва Дитячого фонду ООН в Україні пані Юкіе Мокуо відзначає, за три роки, які вона відстежує ситуацію із захистом прав українських дітей, зміни на краще відчутні.
But also what is so common.
Діти повинні мати краще майбутнє. Сьогодні ми більш оптимістично дивимось на ситуацію, тому що саме нова урядова стратегія забезпечить краще майбутнє цим дітям. Впровадження цієї стратегії свідчить про те, що уряд виконує свої зобов'язання щодо виконання положень Конвенції О О Н про права дитини. Україна таким чином досягне того, що жодна дитина не буде виховуватись в інтернаті. Всі діти будуть виховуватись у турботливому сімейному середовищі.
В Україні діти опиняються в інтернатах при живих батьках. Через пиятику їх позбавляють батьківських прав. двадцять одна тисяча п'ятсот дітлахів поки лишаються в інтернатах. Умови закритих закладів не дозволяють виховати підготовлену до життя людину, кажуть психологи. Багато з них після повноліття опиняються на вулиці, починають красти та потрапляють за грати.
До двадцятого року ми повинні всіх дітей українських виховувати в родинних формах виховання. Надзвичайно важливо, тому що в таких формах виховання, там, де є родина, чи там, де є невеличкий інтернат до десяти дітей, діти більш готові до життя виходять. Я не говорю про те, що у них там більше тепла, до них там більше уваги. Вони навчаються в звичайних школах, вони можуть готувати їжу, вони знають, як пришити гудзика, тобто вони готуються до життя.
У Міністерстві соціальної політики відзначають позитивну тенденцію. Українці стали більше, ніж іноземці, всиновлювати. Щоправда, дуже рідко звертають увагу на хворих дітей. Аби стимулювати людей зробити цей крок, у міністерстві запропонують уряду збільшити виплати на утримання дітей-інвалідів.